Держак – це рукоять, на яку можна насадити лопату, граблі, мотику, косу, кирку, мітлу, швабру, пешню. Для різних інструментів потрібні різні види, що відрізняються розмірами і деревними породами. Живці бувають різні, держак для лопати повинен бути товщі і коротше, ніж для коси, мабуть, і міцніше, оскільки зусилля до нього додається інше. Це стосується і всіх інших різновидів інструментів. Великий вибір споживач може виявити в магазині. Виглядають товари зазвичай прекрасно, оскільки виготовлені на виробництві, але на перевірку можуть виявитися неякісними. Держак, виготовлений з розпущеного на бруски пиломатеріалу, навіть з урахуванням попередньої сушки дерева, має всі ті ж недоліки, які мав породив його брус. Шари деревини, які проходять через нього, не завжди дотримуються його геометрії. Тому те, що здається досконалим виробом, при серйозному навантаженні може зламатися. До того ж, навіть добре висушена деревина продовжує взаємодіяти з вологою і рано чи пізно може або викривитися, або покритися тріщинами, або почати бовтатися в посадковому місці, куди краще служить держак, виготовлений з цільного стовбура деревця або з його прямої гілки достатньої товщини. Всі деревні шари його розташовуються симетрично навколо серцевини і здатні гармонійно протидіяти чи не будь-якому прикладеному до них зусиллю. Єдиний недолік рукояті з цільного стовбура полягає в тому, що придбання в магазині малоймовірно. Швидше за все доведеться вирушати в найближчі зарості і при цьому ще й самостійно обробляти видобутий матеріал. Відповідні породи деревини. Слід зазначити деревину, яка має серйозні недоліки, як правило. Це стосується хвойних порід, смола, яка може почати виступати з рукоятки лопати, ніякої користі землекопу не принесе. Найбільш кращим вибором для виготовлення живців є деревина листяних порід, таких як береза, бук, тополя. Дуб найлегший вийде з тополі, але він одночасно буде і найслабшим. Його краще використовувати для мотики або граблів, рукоятка з дуба буде найважчим і на силу піддасться обробці, зате може виявитися вічним. З бука дуже міцний, але вимагає захисту від вологи. Держак з берези – це те, що ми найчастіше і використовуємо. Крім цих порід, підходять ліщина, горобина, клен. Останні досить гнучкі й міцні. Прекрасний держак вийде з ясена. Час готівлі і способи обробки. Живці слід заготовлювати всередині або наприкінці осені. Коли припиняється рух деревних соків, вибирати слід деревину з мінімальною кількістю сучків, без тріщин і гнилі, найбільш кращий сухостій. Наприклад, для лопати товщиною 40 м треба заготовити стовбур дерева в 2 рази товще. Після сушіння він обробляється столярними інструментами до потрібної товщини, після чого шліфується і при необхідності просочується захисними складами. Лаки продовжують термін життя живців, але погіршують зручність роботи, рука по лаку ковзає, піт не вбирається в рукоять.